Ребят, у нас ситуация даже страшнее, чем можно себе представить. Мы ничего не производим своего, необходимого для военного хай-тека. Не знаю, сколько читатели наши знают. У противника за счет чего достигается такой быстрый прогресс? У них огромное количество дронов собирается инициативными группами. Ими же модернизируются, разрабатываются. Те, которые дают лучшие результаты, получают дополнительное финансирование и возможности. В отличие от нашей стороны, где никто из волонтеров никаких возможностей ни от государства, ни от каких-то других структур, кроме там частных лиц, не получает. И второе, если у них делократия, то есть ставка на тех, кто делает наиболее активные вещи, то у нас ставка на тех, кто имеет админресурс. А эти люди страшно боятся, что кто-то сделает что-то толковее, чем они. Собственно, вот с этим связано технологическое отставание прежде всего, даже не столько, хотя развал страны, претерпевший мы недавно нами, тоже сказывается. Второй момент важный. <clears throat> Дело в том, что у нас своего производства чего бы то ни было нет. Комплектующие для дронов все заводятся из-за рубежа. Я сейчас вынужденно вникаю в эту тему, пресловутые тележки, о которых ты сказал. Так я в ужасе. Начали делать тележку. Двигатели только китайские или еще чьи-то импортные, аккумуляторы к ним только импортные, гусеницы в стране, кроме бурана, гусениц типа буран, ничего не делается. И даже сталь, из которой тележку варили люди, и то некачественная, если отечественная. Контроллеры импортные, устройства управления импортные. То есть, ребят, у нас ситуация даже страшнее, чем можно себе представить. Мы ничего не производим своего, необходимого для военного хай-тека. Кто помнит, мы Первую мировую проиграли, потому что у нас пулемет, значит, аэропланов сделали 2000, а немцы 30 тысяч, для сравнения. Пулеметов соотношение было такое же, средств управления огнем, артиллерии тяжелой, то есть хай-тека военного. Так вот, по современному военному хай-теку у нас еще хуже ситуация. То, что у нас стало дронов больше, эта ситуация выглядит следующим образом. Получается госзаказ и втридорога клепается хренова орда однотипных дронов. Противник включает глушилку на определенной частоте, и все они в лучшем случае теряются, а в худшем становятся его трофеями. Аминь. Вот как у нас работает военпром.
Пане Юрію, які маєте новини і де перебуваєте, якщо можете сказати?
Бахмутський відтинок, новини оптимістичні. Чому? Тому що, незважаючи на те, що противник має чітке завдання захопити Часів Яр, окупувати і підготувати плацдарм для подальших ударно-штурмових дій, як наслідок вирівнює лінію бойового зіткнення, це значить, що штурмує в населених пунктах Богданівка, Іванівське, в напрямку Кліщіївка, Андріївка.
За останні 2 тижні противник жодних тактичних успіхів на полі бою не мав. Це значить, що силам оборони вдалося купувати ситуацію і стабілізувати. Більше того, на окремих відтинках вдається проводити невеличкі операції по покращенню переднього краю. Це значить, що вибивати противника з тих позицій, які вони зайняли. Саме тому, за моїм переконанням, при постійній підтримці української нації за рахунок збільшення, в тому числі державних програм, які відповідають за озброєння, зокрема засобів БПЛА, а це очі в повітрі, це можливість вдарити ворога, як, знаєте, таким списом чітко, якісно і секторально точно. Я впевнений в тому, що на Бахмутському відтинку противник подальших успіхів будь-яких тактичних не буде мати. Але для нас дуже важливо також до засобів БПЛА, щоб наші міжнародні партнери все-таки надали загальну військову допомогу. Тому що, якщо ми кажемо про ефективність ведення бойових дій, ми в першу чергу противника маємо бити на передній лінії об'єднаним вогневим впливом, це засоби БПЛА плюс гармати. Якщо казати про загальне враження противника, то знищення має бути ешеловане. Що я маю на увазі? Якщо ми кажемо про їхні тилові частини сполучення, а також той ресурс, який формує для їхньої економіки ресурс, це бази, які переробляють в тому числі і нафтопродукти, вони мають палати за рахунок як ударних дронів, які збирає Україна, так і за рахунок дальнобійних ракет типу Storm Shadow, GLSDB. Також за рахунок цих засобів мають горіти тилові сполучення, центри прийняття рішень, центри накопичення особового складу, складів з боєприпасами, багато чого іншого. Ми маємо мати можливість бити противника на відстані до 50 кілометрів, також це середня дистанція від лінії бойового зіткнення. Це забезпечують як засоби БПЛА, так і, зокрема, системи реактивного вогню типу «Хаймарс», які є достатньо високоточною, інтенсивною зброєю. Ну і, звісно, бити противника на передній лінії. Якщо одночасно ми б'ємо його тилові частини, б'ємо його всередині оперативного простору і на передовій лінії, таким чином противник втрачає можливості проводити ударну штурмову дію. Тоді ми можемо говорити про те, що накопичивши сили засоби, ми вже можемо виходити з ініціативою, скажімо так, щодо проведення контрнаступальних дій. Тому що якщо противник не втратив можливості штурмувати, штурмуємо ми, то це, скоріше за все, зустрічний бій. А якщо ми противника позбавили можливості штурмувати, розбили його угрупування і починаємо проводити удари наступальні дії, тоді це можна назвати контрнаступом. Так чи інакше, нам необхідно робити всі необхідні передумови для того, щоб потенційно звільнити наші окуповані території повною мірою. Саме тому розраховуємо не тільки на підтримку української нації, за яку я кожного дня дякую всім, хто допомагає силам оборони, а також на підтримку наших міжнародних партнерів.
Росіяни в Іжевську відкривають завод з виробництва дронів, де збираються в 10 разів збільшити виробництво дронів. Тобто плани про мільйон дронів не тільки в українського уряду, але й в російського. Це фактично перегони в технологічності. Які в нас шанси тут взяти гору, на вашу думку? І що ви відчуваєте як людина, яка користується дронами кожного дня?
Війна – це постійна гонка не тільки кількості того, що вже є, в тому числі засоби БПЛА, а також технологій та озброєння, а також протидії ним. Де розвиваються безпілотні системи, там і розвиваються засоби радіоелектронної боротьби, які подавлюють частоти управління. Тому гонка йде в всіх напрямках. Що стосується перспектив, розділю на блоки. Дивіться, якщо казати про розвідувальні засоби типу «Крило», противник нас випереджає в цьому напрямку. Чому? Тому що в них активно такі засоби, як «Орлан», «Зала», вони розвивалися з початку 2014 року, чого в Україні не відбувалося. Відповідно, противник зробив достатньо непогані зразки, які перебувають на озброєнні, і поки що зберігає можливість їх модернізувати і випускати в кількості. Тому тут Україна найближчим часом противника не здожене, незважаючи на те, що ми контрактуємо зразки вдалі як наших партнерів, так і ті, які є вдалі і випускають приватні українські компанії, їхнє виробництво також масштабується. Поки що в паритет найближчим часом ми не вийдемо, але це не значить, що не вийдемо, там, до прикладу, через рік. Що стосується ударних засобів, FPV-дрони об'єктивно за рахунок збільшення кількості державних програм, я не можу сказати за всі війська, це буде нерепрезентативна думка. Но конкретно в підрозділі, який я маю за честь очолювати, об'єктивно забезпечення дронами за рахунок держави, саме FPV, виросло майже на 50%.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.